Всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І сьогодні ми продовжуємо проходження гри під назвою Ant Colony Wild Forest. І це вже шоста частина. В попередній частині ми пройшли ліс. До речі, ще один відлюдник попався і ще один нападник. Цікаво. Я думаю, що зараз ще це гляну, хоча не знаю. Ну, давайте все-таки гляну. Добре, перша реклама пройшла, і це картограф. Добре. Зараз спробую ще другого, теж виріжу. Все, я цю рекламу вирізав і, ну, рідкісний вантажник. Можна було б і краще. Далі, колода. О, ми можемо так їх прям звідси витягувати. Клас. Так, якого ти? Ага, ти вантажник. Може, давайте тоді замість цього візьмемо такого. Ну, нападника я залишу, покладу вантажника. Картограф це розвід. І візьму відлюдника. І хочу ще затестити картографа. Зберігаю. Ще я викладу. Мені просто цікаво, що вони вміють. Чекайте, а звук? Я вимкнув звук на грі, вже ввімкнув. Зараз дивіться, я тут вже трохи починав грати. Я давайте це видалимо, бо я там вже робив. І додаю одне збереження. Нове вже наше. Мурахи. Клас, клас. Що у нас тут? Хто нам дається? Авантюрист, два вантажник. Ні, це не вантажник, це відлюдник вже. Да, бачите? Да, це відлюдник. Дивіться, вони повільніші. І картограф. Вони повільніші відлюдники. Це я якусь швидкість таку поставив? Чи що? Ну, зараз, що я хочу зробити? По-перше, давайте зробимо 4-5 будівельників. І, блін. Наші початкові будівельники швидко нароблять ще. І після них би я зробив 4 відлюдники. Вони цього дороблять, я доставлю до них ще одну. Дайте. Все. <laughs> Ну, відлюдники вони теж непогано. О, картограф пішов. А, він. О, ворог! До речі, бачите, тут вже 5 цілей. Тобто відлюдник він не може битися, як я зрозумів. Ось 5 мурах всього лиш. Розвідка хайрі. Це якась мавпочка. Ні, та ці дві їжі мені не треба. Пріоритети робітників ні. Створення мурах. Робіть це швидше. Цікаво, що у грі про мурах це відлюдник. У нас картограф нічого, по суті, не робить, бо він один. Ну, тоді я після цього зробив ще 4 картографа. Відлюдник. Відлюдник. І що тепер? Тепер давайте все розкопувати як по звичці. Ну, з попереднього проходження. Я б як можна більше розкопав. До речі, ще тут можна ось так свіпати. Дивіться, я зараз це поприбираю і оп, заставив швидко. Тепер вони почнуть розкопувати швидко. Мурахи, що там? Мурах вони на початку довго створюють. До речі, цікаво, що ми на самому початку вже охоронців можемо зробити. Цей вже покусаний. Равлик. Це Гері? Дивіться, це реально Гері. Чи не Гері? <clears throat> Розвідка. Рівномірненько, рівномірненько. Один розвідник все розвідує. У нас вони щось взагалі нічого робити не хочуть. Може зробити отак? Давайте спробуємо. А, це капець. Блін. А вони прискорюються з часом чи що?
Чи може чим більше їх? Стрекоза. 4 картографи. Ну, 4 картографи таке собі, я б не брав. Так, картограф ось наш бігає, дивіться. Він менший, ніж попередній розвідник. Ці вони, до речі, вони повільніші, коли носять їжу. Це дещо проблемно буде для нас. Ще проблемно, що ми не можемо нічого. Що це? Це база? Це база. Це, походу, база, це, походу, база. Давай розвідай то. Картографічний. Дайте ще карто. Ні, хоча. Добре. Пріоритет розкопка. Розкопка і створення мурах. Ось так ось. О, тепер вже інше діло. Будувати. Ну, я одразу хочу, типу, да. Ну, щось ти розігнався, Марк. Давайте, розкладайте швидко. Які в них взагалі є особливості? Ай. Угу. Картограф. Найшвидша мураха, найкраща у нагнітанні туману війни. Слабка, не може носити речі. Це погано. Занурюється в тумани війни, не може переносити. А, тікає від ворогів, ну це поганувато. Сильно, може переносити багато ресурсів, патрулює у великому радіусі від бази, сповільнюється вдвічі під час перенесення ресурсу. Це теж поганувато. Ну це ми вже читали, це читали. Патрулює у великому радіусі від бази і патрулює мурашині стежки на поверхні. Клас. Це рідкісний, це рідкісний. А які в цих швидкість і відстань. Ну, норм. Швидкість це взагалі буде на нього імба. Отут, якщо швидкість і відстань, то це взагалі дуже круто. Так, зараз що там? Ну, блін, повільнувато, повільнувато, я так скажу. Це все через те, що я взяв відлюдників, сам винен. Може мені зайти в меню і змінити. Дайте, годуйте. Ось так ось. Зараз. Ну, коли їх багато, вони, в принципі, гарно це роблять.
Те, що він тікає від ворогів. Стоп, що ти де? А, ну. До речі, блін, ну вони показали нам одразу. Що це? Що це за пеньки? Непонятні. Там точно їхня база. Може, перший, кого ми знищимо, будуть краби. Але не факт. Ой, як не факт. Так, давайте робіть. Відлюдники насправді доволі непогано приносять хавчик. Це добре. Це добре. Що тут? Ну, зараз вони накормлять королеву. Краби. В нас є хтось хоч, хто вміє битися? Давайте швидко. Будівельники. Де вони? Стопе, а де вони? А вони вже тут, блін! Чекай, перки. Ага. Вони охоронці не можуть доробити. Ну, погано, погано. Це не охоронець. Погано. Що це не охоронець, мені потрібен охоронець із цього яйця. Мабуть, вилупиться охоронець. Дивіться, як швидко вже робляться. Споруда потрібна. І будувати. Що я побудую? Ну, по-перше, розкопаю оце все. Хай йдуть копають. І будувати. Що я побудую? Я побудую тут спеціальну кімнатку з казармами таку. Чи може мені... Ну, давайте. В принципі, нічого. Ми не можемо бачити їхню базу, і це проблематично. Дуже. Хітин добре, що вони не носять зараз прямо. Споруда. Що я ще побудувати? Ага, в мене ще майстерня не відкрилась. Зрозумів. Десь в нас є ці охоронці вже? Охоронців нема. Куди ти йдеш? Угу. Що це таке?
Це якась штучка. Це якась база крабів, коротше. Це проблематично. Добре, що я поставив на будівництво казарми. І зараз звідси повинен ще вилупитися охоронець. Ай, блін. Тільки коли? Чекайте, коли? Хто? А, відлюдник, ну це і логічно. В принципі, це і логічно. І мені що? Мені? Все, ну, <laughs> просто по приколу натиснув на нього і дізнався, що так можна. А що? А якщо я натисну на... <laughs> Ну, добре. О, ось і наш оборонець. Давай, де ти? Де він? А, він вже далі, бачите? О, він прям далеко патруль. Ні! Тобто він не буде просто з ними битися. Куди ти знову вийшов? А, тобто він може працювати ще як розвідник. Добре. Добре. Не осуджу. Давайте швидко накорміть королеву. Гоп-гоп-гоп-гоп. Зібрали? Та куди? Ви взагалі щось мурах не дуже хочете робити. Охоронці зараз нам допоможуть з цими челіками. Добий його. У нього одна шкода, це, блін. У нього наче ХП ж збільшене, да? А ну, охоронець. А, здоров'я і швидкість. Імба. Ну, швидкість це не супер, а от здоров'я супер. Добийте. Все, добили. Ну і клас. Це по феншую, по феншую. Так, все. Давайте так. Створити мурах. Ага. Ну щось. Давайте отак. Хі-хі. А ну швидко взяли. І нам-нам-нам-нам-нам. Щоб принцеськи було смачно. Все, все. Тепер можете і побудувати собі, і покопати. Так, будівництво я розкопку не поставив. А тут вже трохи інше таке відчуття буде форма. Вона що, кожен раз рандомна, чи це залежить і від біому? Бо гляньте, ну це точно не таке, що було в нас в попередньому. Я б ще ось тут десь зробив королевську кімнату. Давайте її побудуємо. Кімната королеви. Типу, розкопа. Ага.
Равлики, вони хоч не чіпатимуть нас. В джунглях небезпечніше, я насправді дещо хотів би відламати. Я дещо хотів би комусь відламати, звісно. О, ці грибочки імбові. Імбовенькі, імбовенькі. Коли не буде їжі, вони можуть сюди бігати. Але вони копають. Блін. Я вже й забув, як це, коли вони копають. Напроходився на перших самих рівнях. <clears throat> Біля мене тут ще котик мій лежить, я б хотів би його вам показати, якщо міг би. Але ні. Але я, на жаль, не можу. Чекайте. А в мене цікаве питання. Дуже цікаве питання. Що буде? Вау. Ну. <coughs> Прикол. Прикол. Будівники? Будівники, не, будівники. Які чомусь не хочуть нічого нормального робити. Два краби. Так, а ну зараз відстанеш. Ось так. Це картограф? Ні, це не картограф. Це відлюдник. А де наші картографи? Ми типу під деревом, ви зрозуміли? Тобто ось таких штук у нас, по суті, незліченно всіляких. Ми їх тільки ж їмо дуже швидко. Відлюдник. Ви бачите? Він прям вон туди кудись впав. Дуже-дуже далеко. Ой, я загубився. Оп-оп. Прикольно, що тут додали таку. Ну, копати я вас ще не заставлятиму. Може, приберете трохи розкопок. Давайте поки що серйозно приберемо трохи розкопок. Їм дуже подобається розкопувати, того хай оцей шматок відкопають.
Робіть самих себе. Клонуйтесь. Блін, я не встиг стрикозубця. Ось дивіться, бачите? Він тільки що сюди біля цих крабів дурних впав. Кудись в темноту. Ці тепер. Ну, окей, я сподіваюся, наші захисники сильніші за нас. Скільки у нас нападник, картограф, охоронці 4 штуки. Розкопувати їм нічого, тому, по суті, вони 50 на 50 робити. А, і цього, походу, дубль. А в смислі, чому? А якого вони не йдуть всередину? Ні, цей міг сам двох побити. Нічого собі, так це й добре, що я їх замінив тоді. А я думав, я просто найгірших взяв. Угу. Творити воїна. Картографи хай робляться. Розвідка, ні, розвідка ось так. Угу. Королевський магазин. Що в королевському магазині? Ну, давайте замінимо. Хоча, якщо буде туман, в тумані війни щось робитись, то цікаво, тут є взагалі хтось ще, ну, будівельника типу? Типу. Ну, типу будівельника, щоб він будував. Ну, бо ось будівельник тип будівельник. А є хтось інший тип будівельник, щоб він краще міг будувати? Ну, логічно, що немає, але ж все одно. Давайте поставимо щось на будівництво. Склад хітину от. І склад їжі. Обробляємо усе, обробляємо усе. Поки що в нас всі оці штучки є. Також що? Ну, давайте вже поки що готово. Не буду затягувати.
Равлик що, бився з ними? Гері дурний. Оборзів. Ну, робиться в мене воїн, капець. Що? То робіть вже його. О, їм не дуже. Де всі відлюдники? Давайте я і це виріжу. Ви не рейдери. Ріл відлюдники, де ви всі були? Алло? Мені їжі потрібно. Ну добре, зато вони багато принесли. У нас немає охоронців. Ну все. Картограф не любить ворогів. Картограф, там павук. Він що на нас? Павук цей. Ну він сильніший точно набагато. Може ми. Не знаю. Ну, давайте доробимо воїна. І охоронців зробимо багатенько, щоб нас не трогав ніхто. Ну, і думаю, будемо на цьому завершувати. Хоча. Ну, добре. Що ж, тоді на цю серію ми. Ну, це була пробна серія. Ми глянули, що таке джунглі, наскільки це безпечно, наскільки небезпечно. І це доволі небезпечно. Тут там павук був, равлики б'ються. Ось тут ще якісь краби, молюски. Ну, а поки що. Он павук, ви бачили? Отут тільки що був. Це вонючий павук, я їх так ненавиджу. Картограф, молодець. Картографи хороші. Вони нормально так розвідають. Ось ці. Ну, прикольно дивитися, як вони працюють. Зараз хочу, щоб доробились ще 4 будівельники.
Може, не картографів, може, більше відлюдників. Ну, давайте хай все-таки тоді відлюдники доробляться. І ага. Ну, тоді відіб'ємо цей рейд і будемо вже закінчувати. Скільки їх там ще? Капець, що це? Він по колоді лазить. Ну, клас. Добре, відіб'ємо рейд і будемо вже закінчувати. Сьогодні ми багато зробили. І всім па-па, я спробую щось нове пройти. Бувайте!